Що це не добре. Ти це розумієш як підприємець. двадцятого числа, двадцять п'ятого, ну чекай, двадцять третього, да, як ти кажеш, да?
двадцятого числа.
двадцятого числа.
Якщо, да, як,
Якого місяця, якого року?
Да, ав, е, кажу, августа.
як, як тебе звати? Ну що ти такое дурно говориш?
Ну, давайте це.
Такое, такое
Я говорю, бо
Ну, давайте ви
тебе я був
робить
чекайте,
брехач
чоловіче, що хочеш,
чекайте, будьте добрі, не
і комусь,
богати.
вас перебивали когось?
і комусь щось говорив, та не богати того, а собі лай ти.
Ну, давайте це. двадцятого числа цього місяця ви обіцяєте тут на камеру, що диміти не буде, все нормально. Так, я зрозумів. Ставите комин і ставите очисні, як ви кажете. Ну, це, очисні є.
Якщо, якщо вони,
А пак далі що?
Ну.
якщо вони то хочуть. Якщо ні, no, no.
Ну як не хочуть, хочуть люди.
Ми хочемо, аби ви забрали.
Якщо ні, скажуть, от пойміть мою ситуацію, да, я встановлю, просто от тупо ті сім'ї, які в мене роблять, не буду їм мати що заплатити зарплату.
Ну,
Ні, чекайте, чекайте, не якщо
Розумієте?
є.
хочуть.
Ви, ви дайте,
Ви нас починаєте
Ви обіцяєте щось
ви, ви,
шантажувати.
робити.
так, послухай мене, та ви мене послухайте, дайте мені.
Ви нас не ше... Ви нас не шантажуйте, Павло.
Ну.
Якщо то до двадцятого числа ви кажете, якщо вони скажуть сьогодні встановити, да?
Давайте по ділу.
Ну, ну, ну.
Бо я не хочу, би мені лали, я знав, що лав і так далі, я не та людина.
Ну, ну. Ну.
Я встановлю то сьогодні.
І не і так лають, а лають
Ну,
Я
так, що дай Боже.
договорюйтеся вже з людьми, договорюйтеся, я тут Срок, не чекайте, чекайте, слухайте, якщо він з того здатний і сьогодні.
сьогодні то встановлю. Дасте до двадцятого числа. Послухайте мене. Дасте до двадцятого числа, буду робити до двадцятого числа трубу. Ні, я сьогодні встановлю і сьогодні вже вам не буде думіти.
Ну і
Сьогодні
От, от
правильно.
встановлюйте і більше нам
От
просто,
не димить.
правильно.
просто от ви це сьогодні, да.
Сьогодні, а.
То есть вам насрати на тих людей, які роблять, і то то.
А нащо вам таку будку за ваші гроші можна хоч де побудувати?
Такі люди
На нас, на нас.
Ні, я, я ся з вами совітую.
роблять, а де через городину поламали виноград, ходили за паленкою кожен день лізали, доки городину не поклав.
А, а на нас що в нас? А на нас що? А на нас що?
Я ся з вами совітую, як ми
О.
На нас що?
робимо?
Йдемо?
Сьогодні встановлюємо чи даємо до двадцятого? Все, договорилися.
Ви молодий, здоровий чоловік, отаку будку, як ви
Сьогодні, кладіть, сьогодні нам на, на швидко начхати. Ви, ви на нас чекали
Що, як ви рішаєте?
маєте, ви можете перенести.
два роки, тут йдемте вже.
Як вас звати, шановна Аня?
Як ви рішите то?
Правильно.
Ви знаєте, як сонячна
Е, ми
Вислухайте мене.
погода, ви грамотна людина, то дим іде горі, а воно сонячна погода е, тиждень в році.
домовилися вже, я не хочу нікого слухати. Ви в моє положення не хочете вийти, я в ваше вхожу.
А ви
А решту все давить
Ну, якщо тепер
Щоби
Во-первых,
атмосфера.
я не був,
та труба,
труба має
ви підіть, ви
мала.
бути вище
Розумієте,
один, а
здання покладена.
нася той
тут купа дітей,
щоби я не був
дим стелить по
купа людей.
поганий, так?
дворі, стелить.
Щоби я не був поганий для вас, я сьогодні
От в прямому розумінні стелиться по дворі, так якби сте на, сце, на
Слоями.
встановлюю то, що вам треба ще зробити тут
сцені виступали.
Коломія.
для двора, напишіть мені список,
А ще чим, що знаю, чим, що
Люди собі зроблять і самі, не треба робити, ми зробимо.
я вам то поможу, зроблю і, і все буде.
Чекайте, якщо людина хоче допомогти, то чого ну?
Ті дерева не до мене, я на, що від мене зависло, я написав.
Ні-ні-ні.
Я написав у адміністрацію при...
Дерева? Значить, дерева ми договоримося, я вам казав за дерева. Дерева є дозвіл на зрізку?
Ви зрозумієте правильно, за, за ваші мільйони здоров'я не...
Я написав письмо, я їх сам не можу убалити, най упаде вам на дом, хто то.
Ні-ні-ні, то дерева я вам об'яснив.
Ми за дерева не не
Ну, я,
Да.
дочекаємо, як які дерева впадуть.
я не можу, я не можу
А ми за дерева не говоримо, говоріть за
Що, що,
брати то на
трубу.
що?
себе, розумієте? За трубу ми вже закрили.
І дерева він мав різати, дерева на його території стоять теж.
За трубу ми вже закрили все.
Ми вже все є.
Трубу треба забрати, от
Дозвіл є вже
Хочете, ну.
і все.
виконкома.
Не закрити, забрати.
Ну все.